Атаки змінюються. От спочатку запускають одне, потім друге, потім запускають юродивого, який чоловічністю має завоювати, бо ми ж тут розлюднені, а він такий чоловічний. І будь-яка реакція в його бік, ну, типу, боже, ці розлюднені людожери, давайте ж підтримувати бідного нещасного, і викинули його на цей. А з іншого боку, один із найчастіших взагалі коників, на яких їздять зараз, ну, наприклад, в Тредсі, ну і взагалі я останнім часом, в яку соцмережу не зайду, просто переповнено все меседжами про ущемлення прав русскоязычных. І головне, що вони говорять, що раніше ніякого ущемлення прав не було, а от зараз, після 22-го року, появилось. І коли ти говориш так, альо, ви взагалі, ну, український простір, український контент, українські послуги, школа, освіта, дітей, над дітьми знущалися, дітей переводили. Ну, якщо у вас простір був повністю російськомовним, це не означає, що в ньому було комфортно жити усім. А вони цього не знають, і тут, звичайно, от такі от відео, наприклад, поширюються. Я зайшла в Тредс і вийшла зразу.
Які б ти скандали хотіла прокоментувати?
За скандал з Алхім і Мандзюк. Нікого не хочу там захищати, але я проти цькування. І особливо за мову дітей, це моя больна тема. Чому? У мене є донька. Вона ходить в школу, вона ходила в садок. І я та мама, яка не один раз ходила, піднімала тему мови, тому що моїй дитині кажуть, Мілана розуміє українську, вона спілкується трошки, але й важко, вона переходить на російську. І я їй не кажу, так, розмовляй тільки. Я кажу, що круто розмовляти українською, дивись, всі спілкуються, давай будемо. І ми так потрошку, знаєш, там. Тобто вона спілкується, вона взагалі патріотка, кстати, дай Боже. Вона всі українські пісні знає. Але вона, ну, переходить на російську дуже часто. І їй в школі кажуть, вона зараз приходить, каже, мама, мені кажуть, що я з Росії, бо я російською мовою спілкуюсь, що я тут не повинна навчатися, ну, в грубій формі. Йди зі школи, ти з Росії, знаєш, щось так їй кажуть. Просто в мене Мілана палець в рот не клади, ну, характерна. А я їм сказала, що ні, я можу так розмовляти. <laughs> Типа, ну, вона ще сперечається. Я приходжу в школу і кажу, як таке можливо? Чому ви не от кажете всім, дивіться, є дітки, які розмовляють українською мовою, є які російською, давайте будемо вчити українську мову, це там класно, треба на уроках розмовляти українською. Все, вони звикнуть і самі перейдуть. З дорослими те ж саме. Як коментар звучав, що моя дитина поб'є твою...
І відпиздити може.
Ну, це взагалі пі***ць, то я також можу відписати, якщо мою дитину тронуть за мову.
Боже, просто драма, просто драма. Ущемление.
Ущемляють скрізь. Я не можу зрозуміти, навіщо мама сприяє відсталості своєї дитини, ігноруючи українську мову, якщо вони живуть в Україні. Ну от, ігноруючи так, що дитина не здатна говорити українською мовою якийсь довгий проміжок часу і збивається на російську, навіщо мама сприяє відсталості дитини? Вона ж розповідає про це, але у всьому винуваті всі навколо. І головне, що це все ущемлення. З іншого боку, ну, зараз, принаймні, в школах гарантовано є українська мова. Зараз ти приходиш до педіатра, педіатр не спілкується з твоєю дитиною російською мовою. Скільки я відгуків таких читала ще 5 років тому, і взагалі тоді материнство навіть не було, ну, було в якихось таких планах. І я читала, іду на курси, на курсах там клас музики, мені говорять російською мовою, веду там на якісь заняття спортом російською мовою, скрізь, ну, типу, ти, якщо хочеш для своєї дитини українського оточення, то ти знаходиш якийсь садочок десь там, в сраці дупі і все. Але постійно нам вкидають оцю от марахню. І тут я хочу зацитувати Забужко, часто її цитую, подивилася ще одне інтерв'ю, і вона дуже класно говорить про те, що спостерігає дуже, дуже великі зміни, і що молодь дійсно знову оживляє мову, але є один важливий нюанс, на який треба звернути увагу.
І діалекти, і як міняються арготизми, і як, до речі, феномен, якого ніхто не досліджує, вивчена українська. Колосальні маси людей, які перейшли на українську, сотні тисяч, либонь, от, значить, вчорашніх російськомовних українців чи українців, вирослих російськомовними в силу певних історичних обставин, на яких зараз не будемо спинятися, так? Значить, от де відбувається оця ломка себе через коліно, бо це не такі жарти перейти в дорослому віці.
Це народження, знов ж таки згадую Леца.
Абсолютно, оце. Так, оце народження, так, і його можна пройти тільки, я це невтомно повторюю, я в кількох інтерв'ю вже це говорила, що це має бути не просто свідомий вибір, а це має бути автопсихоаналіз, бо ти маєш зрозуміти, в якій точці твого роду твої чи батьки, чи діди, чи може навіть у когось прадіди відмовилися від рідної мови і мусили перейти на російську зі страху, інколи щоб вижити, інколи для соціального ліфта, інколи під натиском, ну, але там обов'язково була якась травма, так?
Щоб вижити інколи.
Тобто ти є те, що ти народився російськомовним українець, це ти продукт трансгенераційної травми.
Це є травма. Травма.
І тільки коли ти її пропрацюєш, цю трансгенераційну травму, от кілька поколінь, і ти дійдеш до тої точки, де твоєму татові поставили трійку при вступі, це просто останнє, що я чула, бо На цю тему як оператор, значить, коли ми на телевізії про це говорили, і оператор сказав: "Ага, а моєму батькові, значить, він вступав в Одесу на математичний, і от йому поставили трійку, бо він спитав після української школи дитина, він не знав значення якогось терміна, він просто спитав, що це означає по-українськи, бо завдання було російською. І йому поставили трійку. От, тобто, ні, ну нормальний советский, значит, подход, все, Да, все правильно.
Подход.
Значит, учитесь правильно разговаривать, та, як говорила моїй знайомій в садочку 70-х років вихователька, значит, мы сразу правильно учим говорить. Это не коник, это лошадка, так.
І от, ви знаєте, тут питання в тому, що якщо ти ставиш собі запитання, в якому поколінні, яке з попередніх твоїх поколінь відмовилося і через яку травму, через який, от, що було тою фінальною травмою, яка зламала український хребет, то є нюанс, коли ти розумієш, що нікому не ламали хребет, бо ти представляєш тих, хто сюди приїхав і ніколи не хотів асимілюватися і зневажає Україну, і не хоче жити ні в цій культурі, ні мати до нього стосунку, ні розмовляти мовою, нічого, нічого, нічого. Ну, тоді в цьому біда. Але Забужко говорить про дуже важливу річ. І я дуже часто в коментах бачу це явище, вона його так сформулювала, і я зрозуміла, що так, це дуже велика проблема, яку треба розробляти, і яка, ну, треба просто собі усвідомити, що з багатьма українцями, на жаль, це сталося. І що можуть зробити ті, хто вже виросли, не продовжувати цю травму у своїх дітях.
Ну, воно ж якось трохи інакше ця вивчена мова працює, аніж та, котра успадкована з молоком матері, що називається, так? Мова, в котрій не було, от, скажімо так, шару дитячої лексики. От, та, як говорила Ольга Ольхова, котра написала прекрасний вірш про Варшаву, так, от, і слово «вава», так, що двозначність цього слова «вава», що це дитяче слово українське, от «вава», покажи ваву, так, от, і поділ її аудиторії, от якраз на тих питомо україномовних і тих вивчених, котрі не вловили цієї гри слів, так, оцього аромату, значить, Варшава, Вава, от, значить, і міжмовна гра тут, ну, красивий вірш, красива тема.
Так.
І от ви знаєте, тут, по-перше, дуже багато хто в коментарях пише про те, що у них відсутній пласт дитячої лексики, дитячих спогадів, дитячих різних різних проявів. У мене на наступному тижні або через тиждень буде випуск про це. Приєднуйтесь, будемо про це говорити. А я хочу сказати, в українському словнику є слово «Вова». І я про нього дізналася після того, як перечитувала Вінні-Пуха і вчергове побачила, що там в одному з епізодів Паць розповідає про страшного Вову. І я зайшла в словник подивитися, що таке страшний Вова. Виявилося, що це страшний вовк. Страшна істота, ну, можливо, вовк, може, якась інша істота. І зараз ми будемо говорити про страшного Вову, який, о Боже, посягнув на святе. Отже, і тут, до речі, без мови теж не обійшлося.
А вы что, не знаете, с какой целью? Насадить сюда западенцев.
Насадить сюда ЗПД. Насадить сюда ЗПД.
И поставить главой кого-то вот типа ТЦКшника. Когда